З якими скаргами звертаються до невролога або з якими необхідно звернутися до невролога? Це перш за все біль голови, якщо він дуже сильний, ще супроводжується якимись іншими симптомами: блювання, нудота, порушення свідомості. Тут треба задуматися, чи немає інсульту у хворого, крововиливу. Така симптоматика може зустрічатися і при інфекційних захворюваннях, при енцефалітах, менінгітах, пухлини можуть бути після травми головного мозку. Ще звертаються з болем шиї, болем в спині, болем або слабістю в кінцівках, рука, нога. Можуть бути прояви при інших захворювань, наприклад, серце при захворюванні інших органів, нирки, печінка, ендокринологічних захворювань, затерпання кінцівок, порушення функцій тазових органів, неврози, панічні атаки, астеноневротичний синдром, порушення, як ми вже говорили, рухові порушення, це хвороба Паркінсона, гіперкінези, хвороба Альцгаймера, розсіяний склероз, ну, багато інших захворювань.